Найвірніші апостоли Зеленського почали морщити носи. Міноборони закупило половину неробочих безпілотників. Ні в Зеленського особливих шансів нема, ні всіх, хто вештається в нього під ногами або під чиїми ногами сам вештається сам Зеленський. Це не фронт, це божевілля. вісімсот тисяч людей в армії, а реально воює двісті-триста тисяч. Вітаю, друзі! Черговий памфлет на Tsybulko Talk. Назвав його «Перші щурі побігли». Отже, щось засмерділося в датському королівстві, тобто на Банковій. І смердіти почало вже досить добряче, бо навіть найвірніші апостоли Зеленського почали морщити носи. Ті, хто ще вчора волав повісити порохоботів на березах, сьогодні раптом влаштували откровення в стилі «Ой, а в нас половина дронів не літає, армія воює голими руками». Першим, як завжди, прорвало головного антипорошенківського херувима Стерненка. Тепер він раптом виявив, що Міноборони закупило половину неробочих безпілотників. Відкриття століття. Хоча про це кричали ще рік тому всі, кого тоді записували в зрадофіли. Але тепер, бач, прозріння. Може нагадати йому про те, хто ініціював створення парламентської тимчасової комісії з, з приводу безпілотників. І хто, по суті, заялозив роботу цієї комісії. А потім настала черга ще одної зеленої фанатки. Тієї самої, що ще вчора закликала вішати порохоботів на березах, а сьогодні раптом знайшла в собі натхнення для критики. Бо запах гнилі, знаєте, вдаряє в ніздрі навіть найстійкішим. І це означає, що багато хто, хто сподівався, що вони по інерції на горбу Зеленського проскочать у велику політику, раптом зрозуміли, що ні в Зеленського особливих шансів нема, ні всіх, хто вештається в нього під ногами або під чиїми ногами сам вештається сам Зеленський. Ну і що? Отже, в кадр входить Аліна Михайлова. Вона не просто висловила невдоволення, вона рознесла вщент геніальну стратегію влади. Її слова звучать як вирок. Мені, цитата, мені здається, в якийсь момент все пішло не так і зараз валиться як доміно. Складається враження, що в нас немає стратегічного плану і взагалі бачення, як маємо повертати і утримувати території. Ти ба, яке откровення. А що ж ти раніше цього не бачив? Тобто фронт сиплеться як піщаний замок, бо замість фортифікації у нас Цитата. «Копайте собі, хлопці, окопи самі. Хлопці, поки по вас гатять з усіх знарядь, копайте». Це не я кажу, це пряма цитата. Ще одна цитата. Ми відкочуємось назад на непідготовлені позиції. Піхота, яка має їх утримувати, повинна сама собі копати ті позиції, поки по бійцях гатять з усіх знарядь. Це не фронт, це божевілля, де головний архітектор оборони сидить у теплій ванні з качечками і пише звернення про незламність. Ну, ще біля нього вертиться купа зграя, тобто купа всяких персонажів, зграя таких само незламних оборонців Банкової від опозиції і від народу. А тепер ще трохи про турботу про бійців. Михайлова нагадує, навіть елементарних сіток для евакуації поранених не забезпечили. І це після трьох років повномасштабної війни. Далі, я звернулася, цитата Михайлової, я звернулася до міської влади у Межовій. Дайте нам ці сітки для коридору, яким будемо евакуювати поранених. Коридору нема до сьогодні. Вже навіть орки роблять сітки над дорогами, вплітають фактично дороги, на дерева придорожні чіпляють ці сітки, такі роблять фактично коридор і дах із сітки. Це рибальські сітки, як правило, де дрони застряють, вибухають, але люди виживають. І головне, що техніка не, не знищується. Отже, у відповідь на звернення Михайлової тиша. Результат – люди з турнікетами по сімдесят годин. Ампутації, смерті. Це не армія, це лотерея на виживання, організована Банковою. А далі цифри, від яких мороз по шкірі. вісімсот тисяч людей в армії, а реально воює двісті-триста тисяч. Решта самовільно залишили частини або просто виписані в паперових звітах. Із двохсот п'ятдесяти тисяч таких держава повернула лише двадцять дев'ять тисяч. Оце так могутня армія, якою так любить вихвалятися Зеленський перед камерами. Але Банкова знайшла геніальний вихід, такий, що Гоголь би позаздрив: взяти ветеранів і масово всадити їх на посади в Офісі президента чи в Міноборони. А Михайлова каже прямо, це не рішення, а спроба перекласти відповідальність. Бо купа полковників і генералів там уже сидить і гріє стільці.
Ну, чи велике откровення це? Ну, всі ж всі знають, скільки, який бюрократичний апарат у Збройних силах розгодувала політична верхівка своїм втручанням, своїм кооптуванням нужних людей в нужної часті. Ну і пішло-поїхало. Як вам історія з меморіалом? На одинадцятому році війни влада відкриває національне кладовище нишком, наче соромиться. Це вже навіть не цинізм, це національна ганьба, підписана власноруч Зеленським. Ну і cherry on the cake, вишенька на торті. Молодь відпускають за кордон, бо ж вибори скоро. Тому однією рукою гайки закручують для військових, а іншою випускають тих, хто мав би їх підміняти на фронті. Це історія, цитата з Михайлової, це історія про політику і підготовку до виборів. А ми проводимо дивну політику. Тут однією рукою ми гребемо, а іншою відпускаємо. А що ж ти тільки аж на четвертому році війни розгледіла це, дівчино? Тож маємо повну картину. Запах гнилі став настільки сильним, що навіть віддані апологети Зеленського почали задихатися. Спочатку Стерненко з дронами, тепер Михайлова з фронтом, завтра ще хтось прозріє. І весь цей хор колишніх зелених звучить як реквієм для Банкової. Бо якщо навіть найпалкіші фанати почали говорити про сморід, то, мабуть, пора не знімати чергове звернення про єдність, а міняти фільтри. І то швидко, бо країна воює, а Банкова тоне у власній гнилі. Дуже легко робити медійну картинку і вірити в те, що цій медійній картинці довіряють. Та не довіряє ніхто. Не довіряє. Можна триста років торбити соціологічні служби, щоб, не дай Бог, хоч один правдивий, хоч одне правдиве опитування оприлюднили. Але ж люди бачать, люди просто бачать, де є брехня і хто працює на власну кишеню, а хто працює на державу. В цьому сенсі, як не крути, а найближче коло Зеленського не проглядається із державним інтересом. Ці хлопці добре запакувалися за час перебування у владі, але тепер хотіли б якось легально продовжити своє політичне буття.
І відчуття того, що ця шхуна багатьох не вивезе, почала потенційних, так би мовити, непотраплячів на цю шхуну імені Зеленського, змусила тривожитися цих людей, сумніватися в власній перспективі. Але ж вони вважають, що вони були такими адвокатами Зеленського, коли, коли Зеленський справді знімав, так би мовити, вершки зі своєї популярності політичної. Але ж це, якої якості була ця популярність, задумайтеся. Тепер ви чухаєте потилиці, і навіть якщо ви рипнетесь на вибори, вам згадають, як ви зеленіли в оточенні великого вождя Володимира Олександровича. Згадають. Дякую, друзі. І дякуємо Збройним силам, що попри такі тяжкі обставини вони все ще стоять і демонструють неймовірну силу духу і неймовірну боєздатність, навіть місяцями недоотримуючи необхідного боєзапасу.